Псалом сто десятий. Промовив Господь Ягве до Господа Адонай мого: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжка для твоїх ніг. Жезл твоєї могутності Господь простягне із Сіону, щоб панувати над своїми ворогами. Народ твій охоче піде за тобою в день твоєї битви в святій оздобі, і з лона ранньої зірниці народиться роса твоєї юності. Поклявся Господь і не пожаліє. Ти священник навіки, за чином Мелхиседека. Господь праворуч від тебе й розгромить царів у день свого гніву. Він судитиме народи, наповнить землю трупами і на всіх земних просторах розчавить голови князів. По дорозі питиме з потоку, тому триматиме високо голову. Псалом сто одинадцятий. Алілуя! Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння – велич і краса, а його справедливість триває вічно. Пам'ятними учинив він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Силу своїх діянь явив своєму народові, даючи їм у спадщину володіння народів. Діла його рук – вірність і правосуддя. Всі його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності й справедливості. Він послав своєму народові визволення, навіки встановив свій заповіт. Святе й грізне його ім'я. Початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його має. Йому хвала тримає повіки.